Ми виплакали цю історію, чесно. Ми пережили дуже цю історію. Серйозно пережили. Особливо дружина, вона більш емоційно пов'язана з дітьми, вона частіше з ними буває. Вот. Ми це все пережили і, знаєш, я пам'ятаю це, можливо, навіть цілий рік, це був такий рік розчарування, великого розчарування і засудження себе, що з нами щось не так.
Угу.
Вот. І, ну, на жаль, навіть були такі ну, випадки, коли десь ми могли чути, що це вам за щось.
Так, це ще ж є такі
І це просто нас вбивало взагалі. Це просто, да, ну, це такі, знаєте, ну, люди є люди, по-різному хтось оцінює ці всі речі.
порадники, які підкажуть.
От. І в якийсь момент, я не знаю, це просто Боже чудо, ми почали змінювати своє сприйняття всього, що з нами відбувається. Ми почали змінювати, що це не прокляття, що це не щось погане, а що наші діти – це благословіння. Що Бог дав нам цих дітей саме нам, це означає, що ми зможемо дати раду їм, ми можемо потурбуватися, що Бог би не дав би нам цих людей, ой, дітей, Він саме нам їх дав чомусь, щоб ми впливали на них, ми їх виховували.
Довірив.